Державне комунальне підприємство «Луцьктепло» попереджає споживачів, що із шостої ранку першого вересня на певний проміжок часу послугу з гарячого водопостачання буде припинено. Це вимушена необхідність, поки врегулюються певні організаційні труднощі.
Послугу буде припинено через те, що від першого вересня підприємство не має достатніх об'ємів газу для того, щоб виробляти цю послугу. Кабінет міністрів України видав постанову, якою зобов'язав нашого постачальника «Нафтогаз Трейдинг» продавати газ за пільговою ціною до п'ятнадцятого квітня наступного року. Але ця ж сама постанова, вона відміняє існуючі договори чинні і зобов'язує укласти нові договори. Нова договорна кампанія розпочата. Весь пакет документів, необхідних для того, щоб підписати новий договір, підприємство надало в «Нафтогаз». Зараз цей пакет документів у «Нафтогазі» проходить відповідну процедуру перевірки. Як тільки ця процедура перевірки завершиться, підприємство «Луцьктепло» внесуть до інформаційної платформи газотранспортної системи як такого підприємства, яке має закуплено достатні об'єми газу для того, щоб виробляти теплову енергію з метою постачання гарячої води.
Тож, як тільки пакет документів, які «Луцьктепло» надало «Нафтогазу», пройде перевірку, підприємство «Луцьктепло» знову внесуть до інформаційної платформи газотранспортної системи і послуга з гарячого водопостачання знову відновиться скрізь у громаді. Це може бути у найстисліші терміни – через день або два. «Луцьктепло» співпрацює з «Нафтогаз Трейдинг» вже третій рік, і минулі рази, коли договори переукладали, не було необхідності припиняти послугу з гарячого водопостачання, бо ж «Нафтогаз» був визначений урядом як постачальник останньої надії, але в липні припинив ним бути. Тому нині, якщо «Луцьктепло» продовжить виробляти теплову енергію без внесення до інформаційної платформи газотранспортної системи, це влетить у копієчку.
Якщо підприємство буде споживати газ, а не внесене до інформаційної платформи, то це так звані небаланси, і газ буде нараховуватись в подвійному, в подвійній вартості. Тому, враховуючи і так хитке фінансове становище підприємства, споживати газ за ціною, яка вдвічі перевищує сьогодні ринкову, підприємство собі дозволити не може.
Директор комунального підприємства запевнив, згідно з новим договором, газу для послуг, які отримують споживачі, вистачить. Ціни на газ для населення та бюджетних організацій при цьому не зміняться. Втім, зазначив, що постанова Кабміну номер вісімсот дев'яносто шість є не дуже вигідною для виробників тепла.
Запропоновано розподіляти кошти через казначейські рахунки. Ті, що кошти, які будуть надходити від споживачів, щодня будуть розподілятись в пропорції шістдесят п'ять відсотків коштів буде спрямовано на рахунки «Нафтогаз Трейдинга», постачальника газу, і лише тридцять п'ять коштів буде залишатися на господарську діяльність підприємства. Цих коштів вкрай буде не вистачати підприємству, тому що в структурі тарифу складова газу – це п'ятдесят п'ять відсотків, забиратимуть шістдесят п'ять відсотків. Підприємство зробило попередні розрахунки. На завершення цього року ми будемо мати переплату в декілька десятків мільйонів гривень за газ.
Аби підтримати Луцьктепло у такій невигідній ситуації, на сесії міської ради проголосували за зміни до бюджету. З міської казни до кінця року на діяльність підприємства виділять додаткових шістдесят один мільйон гривень.